Загроза ядерного знищення, здається, зростає досить тривожними темпами. Тож, що безпосередньо для вас означатиме вибух ядерної боєголовки на вашій або іноземній території? Якщо ви опинитеся в епіцентрі вибуху, то ваші хвилювання зникнуть за лічені секунди. Але що буде з тими, хто залишиться поза ним? Як щодо прямих і непрямих наслідків? Якщо атакована держава завдасть удару у відповідь другою ядерною ракетою і так далі, скільки запусків і подальших вибухів відбудеться, перш ніж світ, яким ми його знаємо, зникне? Ми розглянемо концепцію ядерної зими і те, що може призвести до її початку. Вітаю, мене звати Стю, я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. У серпні 1945-го на іноземну територію було скинуто дві найбільш руйнівні боєголовки, які коли-небудь застосовувались. Атомні бомби «Малюк» і «Товстун» за мить вбили сотні тисяч людей. Вважається, що ця подія завершила Другу світову війну, глобальний конфлікт, який у підсумку був визнаний найсмертоноснішим за всю історію людства. Проте відтоді кількість смертей у війнах значно зменшилась, і багато дослідників вважають, що наша сучасна епоха є однією з найбільш мирних в історії всього нашого виду. Цю тривалу гармонію, яку іноді називають довгим миром, пояснюють широким спектром факторів, починаючи від наслідків глобалізації та зростання торгівлі, закінчуючи міжнародними миротворчими зусиллями та зниженням рівня бідності. Однак іншою можливою причиною є доктрина взаємного гарантованого знищення. Концепція, згідно з якою величезна кількість ядерної зброї, якою володіють багато країн, гарантує, що жодна з них не буде зацікавлена в її застосуванні, оскільки це майже гарантовано призведе до настільки ж катастрофічної відплати. Хоча дехто пов'язує цю дещо суперечливу доктрину з нашим нинішнім сумнівним станом миру, величезна кількість надзвичайно потужної ядерної зброї, що існує у світі, викликає також занепокоєння. Сильне занепокоєння. Розумієте, незважаючи на те, що кількість смертей у війнах зменшилась приблизно на 95% до 2016 року, рівень фактичних конфліктів неухильно зростає. Якщо ці більш регіональні війни переростуть у міжнародні і ядерна війна таки розпочнеться, цілком можливо, що на додаток до руйнувань, спричинених початковим вибухом або вибухами і подальшою радіацією, наслідки можуть призвести до так званої ядерної зими, яка може варіюватися за тяжкістю від поганої до дуже-дуже-дуже поганої.
Розумієте, коли ядерні бомби вибухають, вони не просто знищують все в радіусі вибуху. При досить потужному ядерному вибуху його сили достатньо, щоб підняти в повітря величезну кількість землі, пилу, диму, попелу та іншого сміття. І йдеться про дійсно величезну кількість – понад мільйон тонн пилу за один вибух. Ядерні вибухи також можуть призвести до вогняних смерчів, настільки великих пожеж, що вони буквально створюють власні вітрові системи. Якщо пожежі досить інтенсивні і поширені, великий об'єм гарячого повітря, що піднімається вгору, всмоктує повітря з навколишніх районів, постачаючи більше кисню до пожежі, підтримуючи її довше. Вогняні смерчі створюють величезну кількість сажі та попелу, близько декількох мільйонів тонн. Коли димові шлейфи охолоджуються у верхній тропосфері і нижній стратосфері, утворюються пірокумулятивні хмари, які закривають сонце і можуть перетворити денне світло на темряву. Хоча не всі ядерні вибухи спричиняють вогняні смерчі, за певних умов вони легко можуть це зробити. Це зображення часто помилково ідентифікують як грибоподібну хмару над Хірошімою. Але насправді це фото пірокумулятивної хмари, що виникла з 3-кілометрового вогняного смерчу, який утворився приблизно через 20 хвилин після детонації малюка. За певних обставин саме таким чином може настати ядерна зима. Якщо достатня кількість цього повітряного сміття підніметься в стратосферу, воно може залишитись там на тижні, місяці або навіть роки, перш ніж повністю розвіється, поширюючись на величезні території земної кулі, блокуючи сонячне світло і тепло. Це матиме широкий спектр справді катастрофічних наслідків для всього людства, навіть для людей, що опинились далеко від місця вибуху. Території, які потраплять під цю величезну хмару, швидко стануть темними і холодними. Температура впаде як мінімум на кілька градусів, а в деяких регіонах навіть на 20 градусів за Цельсієм. Це не лише зробить території менш придатними для життя, але й спричинить знищення врожаю та рослинного світу, що залишить величезну кількість людей на межі виснаження, голоду та хвороб. У частинах світу, які набагато чутливіші до змін температури і холоду, наприклад, у теплих регіонах, таких як тропіки, наслідки будуть ще більш вираженими. Усе це також вплине на тварин, як свійських, так і диких. Руйнування сільського господарства, очевидно, порушить постачання продовольства, що може призвести до недоїдання і голоду, а втрата певних екологічно важливих видів може призвести до часткового або повного краху харчового ланцюга, що спричинить невимовну екологічну катастрофу.
Крім того, хмара диму і попелу, що висить в атмосфері на висоті багатьох кілометрів, може затримати багато іншого диму, пилу і попелу на поверхні, створюючи небезпечний токсичний смог. Ядерна зима за концепцією схожа на вулканічну зиму, спричинену виверженням вулканів, та ударну зиму, спричинену зіткненням великих астероїдів або комет. Всі ці сценарії в основному передбачають потрапляння в атмосферу великої кількості пилу, сажі, попелу або інших шкідливих речовин, які потім блокують сонячне світло і тепло, що призводить до зниження температури на значних територіях у всьому світі. Відомим прикладом є виверження вулкану Тамбора в Індонезії в 1815-му, найпотужніше виверження вулкану в історії людства. Виверження викинуло в атмосферу Землі стільки попелу, що знизило глобальну температуру, спричинивши неврожай і дефіцит продовольства наступного року, особливо в Європі та Північній Америці. Як наслідок, 1816 рік став відомим як рік без літа і призвів до загибелі від 100 до 200 тисяч людей по всьому світу. Перші побоювання щодо атмосферних наслідків ядерної війни з'явилися ще до винайдення атомної бомби. Але більш похмурі прогнози і, власне, сам термін «ядерна зима» були вперше опубліковані в 1983-му дослідницькою групою на чолі з відомим американським вченим Карлом Саганом. Згодом ця група стала відомою під назвою T-TAPS за ініціалами п'яти вчених, що входили до неї. Але це було під час Холодної війни, коли напруженість була найвищою. Ми запропонували 4 основні пункти мирного плану дій.
We have proposed four major points as an agenda for peace.
Ми закликаємо сьогодні Совітський Союз приєднатись до нас.
We urge the Soviet Union today to join with us in this work.
Ми повинні діяти не заради себе, а заради людства.
We must act not for ourselves alone, but for all mankind.
Зараз ситуація менш серйозна. Правда? Сьогодні існує понад 12 тисяч ядерних боєголовок, переважна більшість з яких поділена між американцями і московитами. Хоча зараз їх набагато менше, ніж було в розпал холодної війни в 70-х і 80-х роках, коли ключові гравці накопичили запаси з десятків тисяч ядерних боєголовок, сьогоднішня кількість все ще набагато перевищує ту відносну жменьку, якою володіли США в роки по завершенню Другої світової війни. До того ж, багато інших країн з того часу накопичили власні ядерні арсенали. Варто зазначити, що сьогоднішнє покоління ядерної зброї набагато потужніше за своєю руйнівною силою, ніж те, що використовувалось у 45-му. При детонації бомби «Малюк» і «Товстун» вивільнили приблизно 15 і 21 кілотонну енергії відповідно. Це так звані потужності бомб. Кожної з них було достатньо, щоб майже повністю знищити цілих два міста.
Сьогодні найпотужнішою ядерною зброєю, що перебуває на озброєнні, є Б-83, яка має потужність вибуху 1,2 мегатонни, яка більш ніж у 57 разів потужніша за товстуна і у 80 разів потужніша за малюка. І це далеко не найпотужніший ядерний пристрій з коли-небудь створених, бо ним була випробувана у 1961-му цар-бомба, яка вибухнула з неймовірною силою понад 50 мегатонн, що робить її в тисячі разів потужнішою за будь-яку з бомб, що використовувались наприкінці Другої світової. Жахливо, але цар-бомба могла би бути вдвічі потужнішою, з вибуховою силою понад 100 мегатонн, якби вона містила додатковий шар урану 238. Цей додатковий шар, поширений у багатьох сучасних ядерних боєголовках, значно збільшує потужність зброї. Але він не був включений у випробування цар-бомби, щоб мінімізувати радіоактивні опади. Багато людей вважають, що ризик, який ядерні боєголовки становлять для людства, значно більший, ніж нам хотілося б. Окрім неймовірних руйнувань, які ядерні вибухи можуть спричинити за кілька миттєвостей, довгострокові наслідки навіть однієї з цих дуже потужних сучасних ядерних бомб можуть бути катастрофічними. Враховуючи усе це, скільки саме ядерних бомб знадобиться, щоб викликати ядерну зиму? Як не дивно, залежить від обставин. Щоб настала ядерна зима, вибухи повинні підняти в повітря величезну кількість попелу, диму, пилу і сажі, що майже неминуче призведе до виникнення вогняних смерчів. Ядерні удари по містах, а особливо по промислових об'єктах, таких як заводи чи нафтопереробні підприємства, що містять велику кількість горючих матеріалів, з найбільшою ймовірністю можуть спричинити ядерну зиму. Весь дим і сажа мають піднятися високо в атмосферу. Оскільки майже всі погодні умови формуються в тропосфері, найнижчому рівні атмосфери, повітряні забруднення на цих висотах часто випадають у вигляді дощу досить швидко. Більшість сучасних ядерних боєголовок вибухатимуть в повітрі на висоті близько 1 кілометра над ціллю, з метою створення оптимального надлишкового тиску і більш потужної ударної хвилі. Пил і сажа від цих більш потужних вибухів, які потрапляють у верхню тропосферу і нижню стратосферу, досягнуть струменевих потоків і потім рознесуться по більшій території. Сонячне тепло також може підняти частинки хмар ще вище, дозволяючи їм залишатись там безперервно набагато довше. Вважається, що раннє моделювання теорії ядерної зими допомогло покласти край гонці ядерних озброєнь у 1980-х. Але в наступні десятиліття багато хто почав сумніватись, наскільки реальною є загроза ядерної зими.
Однак переважна більшість експертів погоджується з тим, що ядерна війна призведе до ядерної зими. Але навіть сценарії за участю лише одного атомного підводного човна можуть мати руйнівні наслідки по всьому світу. Ще у 2008-му доктор Філіп Вебер стверджував, що вогнева міць лише одного британського атомного підводного човна, здатного нести 16 ракет ДЕ-48 ядерних боєголовок, кожна з яких має потужність 100 кілотон, може викинути в атмосферу достатньо сажі, щоб знизити глобальну температуру на 1,5-3 градуси за Цельсієм протягом 5 років. На практиці це може призвести до мільйонів додаткових жертв через неврожай та дефіцит продовольства. До того ж, епохальний звіт, опублікований у 2022-му міжнародною організацією «Лікарі за запобігання ядерній війні», виявив, що навіть обмежена ядерна війна спричинить різке порушення клімату і глобальний голод. Внаслідок голоду і краху громадського порядку можуть загинути сотні мільйонів, а можливо і мільярди людей. У 2023-му кілька інститутів створили одну з найбільш страхітливих науково-точних симуляцій, використовуючи незасекречені дані. Симуляція демонструє події, які могли б відбуватись у випадку повномасштабної ядерної війни. Завдяки системам раннього виявлення, коли одна сторона запускає ракети, інша відкриває вогонь у відповідь ще до того, як перша боєголовка досягне своєї цілі. А це означає, що за лічені хвилини в повітрі буде безліч ядерних боєголовок ще до того, як одна з них вибухне. За лічені години чверть світового ядерного арсеналу буде запущена. Чорний вуглецевий дим, спричинений вогняними смерчами від 3651 ядерної детонації, призведе до ядерної зими. Як тільки клуби диму досягнуть стратосфери, висотні струменеві потоки швидко рознесуть їх по всій земній кулі. Протягом 2 тижнів буде покрита північна півкуля, а на 100-й день майже вся земля буде затягнута густим димом. Це призведе до різкого падіння температури повітря, що спричинить втрату близько 60% світового населення. За оцінками, ядерна зима в результаті такого типу війни може тривати до 10 років. Інша симуляція, заснована на сучасному складному кліматичному моделюванні, демонструє наслідки одного з найбільших можливих ядерних обмінів, в якому дві сторони застосовують загалом 4400 одиниць ядерної зброї, кожна потужністю 100 кілотон. У цій симуляції 150 мільйонів метричних тонн сажі буде викинуто у верхню тропосферу і нижню стратосферу, що призведе до падіння температури на Землі приблизно на 20 градусів і швидкого охолодження океану. Для порівняння, на піку справжнього льодовикового періоду 20 тисяч років тому температура була приблизно на 5-6 градусів нижчою, ніж сьогодні. За такого сценарію морський лід назавжди пошириться на населені прибережні райони, а життя морських мешканців буде знищене.
Наступні два літа виглядатимуть так. Через 10 або більше років дим розвіється і половина охолоджуючого ефекту зникне, а відновлення займе сотні років. Але очікується, що планета не повернеться до довоєнного стану, натомість ми залишимося в так званому ядерному малому льодовиковому періоді, коли регіони планети залишатимуться холоднішими протягом тисячі років або більше. Останній малий льодовиковий період був періодом похолодання, який тривав близько 500 років і розпочався десь у 13 столітті. Хоча причина цього кліматичного зсуву є предметом жвавих дискусій, ймовірно, він був викликаний змінами в сонячній активності, а також серією вивержень вулканів, починаючи з вулкану Самалас у 1257-му. Ну, хоча це, ймовірно, найгірший сценарій ядерної війни, моделювання обмеженого конфлікту дало схожі результати. Цей сценарій передбачає до 250 ядерних детонацій з потужністю від 15 до 100 кілотонн. Для порівняння, цей більш регіональний конфлікт за прогнозами підніме в стратосферу лише частку чорного вуглецевого диму, але він все одно спричинить ядерну зиму, заблокувавши до 35% сонячного світла, що призведе до зниження температури на 5 градусів і тимчасового розширення морської криги. Хоча початкове відновлення, як очікується, займе десятиліття, Земля може знову опинитись в стані малого ядерного льодовикового періоду, який триватиме сотні років. Хоча подібні симуляції викликають жах, важливо зазначити, що в результаті повномасштабної ядерної війни людство навряд чи вимре, оскільки по всьому світу залишаться осередки порятунку. Земля не зануриться в справжній льодовиковий період, оскільки така зміна ландшафту займає тисячі років. І хоча це найточніші прогнози, які наразі може зробити наукова спільнота, дуже багато даних є засекреченими, тому в умовах реальної ядерної війни реальні гуманітарні втрати можуть бути як меншими, так і більшими. Дякую за перегляд! Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу!